Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити обтачку для горловини. Це може бути обтачка з основної тканини, в мене це блузочка, її повний пошив ви знайдете за посиланням під цим відео. Дуже-дуже акуратна обробка. Для початку ви берете шматочок тканини для того, щоб зробити обтачку для спинки повністю по контуру. Моя спинка буде зі швом по центру, тому я роблю так, щоб спинка трішки виступала на один сантиметр від обтачки. Обтачка – це кусочок тканинки, її згин ви підкладаєте під спинку виробу, так, щоб вам видна була повністю вся горловина. В мене там буде один сантиметр шов. Обмальовуємо повністю по контуру і також обмальовуємо по контуру плече на чотири з половиною сантиметри. Тепер від горловини ми промальовуємо по чотири з половиною сантиметри, робимо відмітки спеціальною ручкою або маркером для тканини. Тепер же викраюємо по контуру. Робіть це акуратно, нікуди не кваптеся, робіть, щоб було у вас все гарно. Якщо щось там не вийшло, можна завжди це виправити або підрізати. Тепер ми так само вирізаємо обтачку для переду нашої кофточки. Складаємо горловину виробу навпіл. І під низ я поклала клаптик тканини для обтачки. Також промальовую плече і горловину по контуру. Враховуйте, що там у нас коса нитка, щоб не розтягнути. По чотири з половиною сантиметри від промальованої горловинки я роблю собі відміточки. Тепер промальовую лінію, щоб гарно видно було, і робимо викрійку обтачки. Оскільки тканина тоненька, її потрібно продублювати. Дублювати я буду дублерином. Ми робимо викрійку з дублерином повністю по контуру наших обтачок. Якщо тканина буде будь-яка інша, то можете не використовувати дублерин, можете використати флізелін. Ось так по контуру вирізаємо форму обтачки із дублерину.
Шматки, які залишились, можете не викидати, може вони вам стануть у нагоді. Тепер за допомогою парогенератора я приклеюю дублерін. До вивороту ви приклеюєте клейкою стороною дублерин, він трохи шершавий на дотик. І з центру обтачки рухаєтесь до плечових зрізів. Акуратно викладаєте і акуратненько приклеюєте праскою. Спочатку на виворіт прасуємо, потім прасуємо на лице. Всі залишки, які вилізли, ви обрізаєте ножичками і за допомогою щіточки відразу змітаєте з прасувальної дошки, тому що вони можуть прилипнути і потім буде неможливо їх віддерти. Тепер ми робимо з вами на пів сантиметра запресовуємо обтачку в сторону вивороту. Ось таким чином, це не складно. По спинці це зробити взагалі легко, якщо важко, ви можете заколоти булавочками або заметати. Тепер ми робимо те саме, тільки з обтачкою для переду нашої блузочки. Також загортаємо пів сантиметра на виворіт і запрасовуємо. Тут треба трошки приловчитися, щоб ось цю саму округлу частину нам гарно запресувати. Тут можете використовувати все, що вам може стати в нагоді. Заметати, заколоти. Ви можете зробити насічки невеличкі. В цих ось таких круглих місцях можна взяти ножиці і ось там трошечки різанути, ось тут трошки, щоб краще це все запресувати на виворіт. І потрошку-потрошку запресовуйте ось такими рухами. Якщо щось не виходить, завжди розпрасовуєте назад і запрасовуєте. Спочатку на виворіт, потім на лице, щоб все було у вас охайно, гарно і акуратно. Якщо взагалі це погано виходить, то на ниточку зібрали ось тут, стягли трошечки, і воно само себе потім буде тримати. Один раз зробите, і у вас все буде гарно і охайно виходити. Ось наші обтачки майже готові, тепер потрібно їх шити по плечовим зрізам. Але спочатку нам необхідно підрізати припуски, щоб вони були завжди кругом однакові. Ось по пів сантиметра, тому що тканина тонка, щоб на лице не просвічували негарні припуски. Тому робіть все акуратно і охайно, щоб все було у вас гарненько.
Тепер ми зшиваємо обтачку по плечовим швам. Для того розгорніть те, що ви запрасували, щоб гарно можна було зашити, і проклали пряму строчку. Ось тут, де плечі. Тепер ми зрізаємо, залишаємо пів сантиметра, висікаємо кутики. Тепер робимо в розутюжку і назад загортаємо те, що ми з вами розпрасовували пів сантиметра. Має вийти у вас ось таким чином. Тепер ми приколюємо обтачку до вивороту. Ми лицем приколюємо до вивороту блузочки. Спочатку ми приколюємо по плечовим швам, ось таким чином. І уважно дивимося на горловину. Оскільки обтачка продубльована, то горловина вона більш могла бути вже розтягнутою, а обтачка стабілізована. Тому горловину, ось бачите, те, що вилізло, трошечки можете підрізати. Нічого страшного в цьому нема. Тепер заколюєте, не жалійте булавочок, гарненько заколюйте, щоб зручно нам було її пришити, нашу обтачку до нашої горловини. Є. Тепер попереду так само ви поклали обтачку і дивитесь, чи нічого у вас там не вилізло. Якщо щось трошечки вилізло, підрізаєте. У мене вилізло зовсім трошечки, тому я його підріжу вже після того, як обтачку пришию. Спочатку булавочками я заколюю ось тут, де V-образна наша горловинка, де наша пташечка. І потім рухаюся до плечових швів, ось так, від плечового шва до центру приколюю гарненько голочками. Голочки використовую якісні, німецькі фірми Прім, вони дуже-дуже гострі і не залишають затяжок на тканині. Тепер прокладаємо пряму строчку пів сантиметра, робимо припуски, повністю строчимо по всьому контуру, пришиваємо обтачку. Після того, як обтачка пришита, ми забираємо голочки булавки і чистимо, робимо гарні, гарними наші припуски. Залишаємо три-чотири міліметри, але не менше, тому що тканина тонка, щоб при пранні, скажімо так, ваш виріб не порвався, нічого там не вилізло. В місці, де наша галочка V-образна горловина, ми робимо насічку ножицями гострими, манікюрними, так, щоб потім це все вивернути. Але дивіться, охайно робіть оцю насічку, щоб потім не вилізло це все. Тепер ми робимо стабілізуючу строчку по ростку і по горловині переду. Від шва до шва плечового прокладаєте пряму строчку, від галочки до плечового шва з однієї і з іншої сторони. Ось тут і ось тут.
Проложили, тепер тягнемо за нижню ниточку, трошечки-трошечки стягуємо це все. Так, потім, як стягнули, за верхні ниточки, за хвостики тягнете, і ця строчка нікуди не дінеться. Це називається стабілізація горловини, щоб вона не витягувалась, мала гарний вигляд, не відставала у вас обтачка від шиї. Коли все готово, ви зрізаєте ниточки, щоб виріб був охайний, гарний, акуратний і красивий. Тепер ми вивертаємо весь виріб на лице і пальчиками розправляємо повністю всю нашу обтачку. Перекат обтачки має бути трішечки на виворіт, не стик в стик, а трішечки. І це все тепер праскою по колу ви розпрасовуєте. Я це буду робити на рукавній платформі. По колу дуже обережно розпрасовувати. Якщо вам тяжко відразу розпрасовувати, ви можете горловину цю спочатку заметати, а потім розпрасовувати. Я просто розправляю пальцями і відразу прасую за допомогою парогенератора. По колу, по колу рухайтеся, дуже обережно, акуратно. Ось саме в цьому місці має у вас вийти дуже охайно. Нічого складного абсолютно в цьому немає. Рухаєтесь по колу. Після того, як повністю все загладили, ми починаємо пришивати нашу обтачку. Я буду строчити спочатку по краю. Починаю я пришивати від плечового шва. По самому краєчку прямою строчкою, довжина стібка в мене три міліметри. В місцях заокруглення ви можете маховичок провертати вручну, щоб строчка була максимально охайною і красивою. Не кваптеся, краще робіть потихеньку, помаленьку, нема куди спішити. Має вийти у вас також, як і у мене, все гарно і охайно. Також можете прослідкувати за тим, щоб плечові шви на обтачці і на виробі у вас були зістиковані, щоб виріб був дуже охайний. Рухаємось ми по колу, змикаємо коло, робимо закріпочку і відрізаємо усі ниточки. Дуже все виходить охайно, у нас виходить як така декоративна планочка. Тепер я ще роблю відстрочку по самому краю горловини. Для того, щоб взагалі все було дуже гарно і охайно, і акуратно. Ви ж можете її не робити, але краще не лінуйтеся і зробіть.
Один раз зробите, і потім всі вироби, я так думаю, будете робити в такий спосіб, тому що така обтачка виглядає супер. Ось така виходить у нас обробка горловини виробу. Друзі, я маю надію, що вам ця, цей спосіб сподобався. Ставте ваші лайки, а повний урок ви знайдете в описі під цим відео. Всім до зустрічі!